Вітаю вас на нашому каналі. Бренд M-TAC випустив новий рейдовий рюкзак STURM Elite, що дозволить розмістити все необхідне для нетривалого перебування в польових умовах. Завдяки своїм розмірам та компактній формі рюкзак зручно розташовується як на плитоносці, так і на спині. Він виготовлений з Cordura 500D, надміцного матеріалу, стійкого до високих навантажень. А дно посилено Cordura 1000D та оснащено чотирма стропами, що дозволить розмістити додаткове спорядження. Рюкзак має додатково бокові кишені, що зроблено з еластичного матеріалу 90% нейлон та 10% еластан. Та чудово підійдуть для пляшки з водою та інших невеличких речей. Він має фронтальний MOLLE інтерфейс, виготовлений з Cordura Squadron по технології Laser Cut. Також він має велкро-панель для ваших улюблених патчів. Пластикові пряжки від Woojin та блискавки від YKK, світового лідера по виробництву фурнітури. Рюкзак відкривається по принципу валізи та дозволить розмістити весь необхідний мінімум речей. Дві сітчаті кишені на відкидному клапані рюкзака підійдуть для вашого EDC набору. Всередині є відсік для питної системи, а зверху маємо два отвори на різні сторони для трубки гідратора. Спинка посилена спеціальним пластиком, що тримає форму та не деформується від навантажень. Плечові лямки регулюються по висоті та оснащені двома стропами для фіксації трубки гідратора. Знизу лямок передбачені фастекси для швидкого скидання. Знімна грудна стяжка оснащена еластичною резинкою та кріпиться до лямок рюкзака за допомогою гачків Woojin. Також рюкзак має вантажну ручку, за допомогою якої ми можемо нести рюкзак у руці. Рюкзак STURM Elite від M-TAC класно підійде для використання в польових умовах та поціновувачів тактики.